Привітки всім. Сьогодні у нас п'яте травня. Ми прогуляємося сьогодні по Михайлівській. Дивіться, як класно. Такий прикольний кошик. Пасхальний. Дивіться, як класно прикрасили. Тут яйця гарні, цікаві. Супер, дивіться, яка класна Михайлівська. Можна фоткатися на фоні такої декорації. От. Тут з цієї сторони. Дивіться, яка краса.
Ми можемо тут он большой этот
Зараз поїде, подивимося ще. Клас. Така красота. Прогуляємося трошки. Вон там квіти класні. Чудові. Тут якісь квіточки класні, кафешки. А пітунії які гарні, дивіться. Клас. Біля кафешки. Кафешка «Хочу ребра» називається. Такі гарні квіти, дивіться, які вже розпустилися. Супер. Ще собі. Ці які кущі, прям вже літо-літо. М, красота. Так, підемо ще подивимося, що у нас тут класно, цікаво є на Михайлівській. На головній вулиці Житомира. Зараз подивимося. Така красота. Там смачна піца, хто не знає. Що сьогодні вже людей трошки менше, вчора було більше. Ну, вчора було всі святили, а зараз вже трошки менше. Сакури вже теж поперецвітали, дивіться, які сакури.